Всім привіт, друзі! Сьогодні розкажу, як зареєструватися в WhatsApp. Заходимо в WhatsApp, вводимо свій номер, любий, ви можете український, німецький. Да, натискаємо далі. Так. І має прийти н- код. Ви щойно підтвердили номер, повторіть спробу через одну хвилину. Гаразд, має прийти код через одну хвилину. Чекаємо. Є.
Ого. чотириста сімдесят.
Скільки?
чотириста сімдесят вісім.
Вісім.
сімсот двадцять вісім.
Все, ми ввели код, і ви теж так вводите свій код. Все, підтверджено, виконано. Е, так, ми натискаємо. О, в мене вже збереж, бо в мене був. Далі натискаємо. Бо в мене просто щось удалилось там, коротше. І все. Все. І є. Ви не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та і писати коментарі. Всім пока-пока.